Мій обід на роботі. Макарони з грибами. Ну, макарони я рідко їм. Може, раз на тиждень, раз на два тижні. Салата, повна коробочка, томатний сік. І тут персик, яблуко і черешня. Салат я забула вчора сказати, я додаю ще томати, е, сельдерей, селері і насіння, е, насіння гарбуза. Там багато цинку. І ще горішки тут у мене були, я вже їх з'їла, забула. Були у мене мигдальні і грецькі. Ну, ось так. Ось такий обід.